Перша задача. Першу третину часу автомобіль Рональда Візлі рухається зі швидкістю 10 метрів в секунду, а решту часу зі швидкістю 72 км за годину. Чому дорівнює середня швидкість руху автомобіля? Записуємо умову. Дано V1 дорівнює 10 метрів в секунду, V2 дорівнює 72 км за годину, T1 дорівнює 1 третя Т і T2 дорівнює 2 третіх Т. Потрібно знайти середню швидкість. Переводимо в систему Сі. Розв'язок. Середня швидкість дорівнює весь шлях поділити на весь час. Відповідно отримаємо L1 плюс L2 поділити на T1 плюс T2. L можемо замінити і отримаємо V1 T1 плюс V2 T2 та поділити на T1 плюс T2. Підставляємо замість часу значення та отримаємо V1 помножити на 1 третю T плюс V2 помножити на 2 третіх T і поділити на 1 третя T плюс 2 третіх T. T виносимо за дужки та скорочуємо. У нас залишається V1 поділити на 3 плюс 2V2 поділити на 3. Записуємо це під одну дріб, підставляємо числові значення та отримаємо 50 третіх. Якщо це поділити, то приблизно у відповіді отримаємо 16,7 метра за секунду. Друга задача. Визначте середню швидкість Рональда Візлі, який рухається 2 третіх шляху зі швидкістю 3 км за годину, а залишок шляху зі швидкістю 6 км за годину. Записуємо умову. Дано V1 дорівнює 3 км за годину, V2 дорівнює 6 км за годину, L1 дорівнює 2 треті всього шляху, L2 дорівнює 1 третя всього шляху. Потрібно знайти середню швидкість. Переводити всі не будемо, бо якщо ми це спробуємо зробити, в швидкостях будуть не цілі числа, що може вплинути на загальний результат. Розв'язок. V середнє дорівнює весь шлях поділити на весь час. Відповідно, це дорівнює L1 плюс L2, а час розпишемо як L1 поділити на V1 плюс L2 поділити на V2.
Підставляємо і отримуємо 2 третіх L плюс 1 третя L поділити на 2 третіх L поділити на V1 плюс 1 третя L поділити на V2. L виносимо за дужки, скорочуємо та підставляємо числові значення. Після цього зводимо до спільного знаменника, робимо правильну дроб та отримаємо 18 п'ятих, що в свою чергу дорівнює 3,6 км за годину. Відповідь: В середнє дорівнює 3,6 км за годину.